Слава Ісусу Христу! Сідайте. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і шануємо свій святий покров. Ти за нас завжди до Христа. Такий стишок ми читаємо на утренні. Питання Пресвятої Богородиці властиве було Христовій Церкві з самого початку. Але коли починалися розбиратись такі догматичні правди, як Божество Ісуса Христа, і ми знаємо, що на Нікейському соборі прийняли символ віри, який ми разом молимося тут прилюдно, всі разом. Пізніше добавили частинку про Духа Святого, і тоді появилися зовсім інші питання. Хто така Марія? Що це за жінка, яка дала тіло самому Богові? Чи вона родила тільки чоловіка, одночасно чоловіка і Бога? Це для людського розуму не є легка справа. Коли б я запитав, чи може смертна жінка родити Бога в такий простий спосіб, ви б сказали зразу: ні, Бог вічний, його не можна родити. Може смертна жінка родити Бога, Бог вічний. І це я якраз мав не раз розмову з протестантами. Вони не почитають Пресвятої Богородиці, тому що для них сам Ісус Христос є особою, яка абсолютно замінює всі інші особи. Ми навпаки, ми, крім Богородиці, ми звертаємося також до святих. Навіть душі в чистилищі моляться за нас, щоб ви знали. Вони самі собі нічого допомогти не можуть, але за нас моляться, а ми можемо їм допомогти. Тому, коли я розмовляв приватно і запитав одного пресвітера, як ти вважаєш, чи Марія родила Бога чи ні? Він сказав, ні, вона Бога не родила. А тоді я запитую, і ви, і ви це повинні знати всі, скільки природ було в Ісусі Христі?
Дві природи, запам'ятайте, це є катехізмова правда, яку ви повинні всі знати. Людська природа Христа і Божа природа Христа. Людська і Божа. Тобто, Він як людина мав безсмертну душу, мав розум людський, волю людську. І, крім того, особа Слова якраз передувала прийматті будь-якого рішення самим Ісусом Христом. Але Він мав людську волю і людський розум. Він завжди підчинявся Богові. Наприклад, читаємо, коли він молився в Оливному городі, як Бог, він знав, що його чекає, як людина він дуже цього боявся. Було таке терпіння, що аж вийшов кровавий піт на його тілі. Але що він сказав? Нехай не твоя воля, не, не моя воля, а твоя буде. Тобто свою волю він підчиняв Божій волі. Тому, якщо він мав дві природи, Божу і людську, добре, ми можемо, наприклад, так як Несторій твердив, що Марія породила тільки Христа, чоловіка. А тоді, коли же ця природа Божа з'єдналася з Ісусом? Коли? От я таке питання задав йому. Він каже, тоді, коли хрестився Ісус в Йордані. Як це? Коли хрестився в Йордані, побачили Святого Духа у виді голуба і почули голос, це є син мій, улюблений, якому моє уподобання. Ось тоді він каже, <clears throat> опустилася Божа природа і з'єдналася з людською природою. От він би вам це пояснював. <clears throat> Я не знаю, чи ви б могли знайти якийсь аргумент на заперечення. Могли би чи ні? А його пресвітер, товариш, знайшов зразу. Правда, по-російськи вони між собою балакали. Андрюшка, помнишь, каже, а дванадцятилетнім ребенку он уже учил в Єрусалимському храмі. Дванадцятилітню дитину він вже вчив. Якщо він мав тільки людську природу, звідкіля він міг знати тексти Святого Письма? Як дванадцятилітній хлопець міг вчити, його слухали законовчителі. Пригадуєте, загубили його. Три дні шукала мати, потім знайшли його. І він сказав, а мені потрібно бути в домі Господньому. Отже, в момент зачаття, щоб ви це добре усвідомили, коли Марія сказала, ось я слуга Господня, хай станеться мені по твоєму слову, в той момент зачаття, коли вона це сказала слово, з'єднується за дією Святого Духа людська природа і Божа природа в лоні Марії. Родить вона не так, як ви родите дітей. Вона родить, породила дитинку Ісуса, не порушивши навіть свого дівицтва. В одному фільмі ми читаємо, що бачимо, ніби вона родить у болях. Вона в болях не родить.
Вона не родить в болях, і дитинка вилинула, так якби є в Старому Завіті, описується, як проходиться крізь брами, і цар проходить крізь браму, яка не відкривається. Оцю браму дівицтва вона не відкривала. До Різдва діва і по Рождестві паки прибиваєш і діва. Ви мусите такі речі знати. Чому знати? Тому що зараз дуже важкий час, я вам скажу. Є багато людей, які кидаються до Бога і шукають у Бозі якесь спасіння. Так, але кидаються хто знати куди. В тихомир, оцю буру гніву, вступися за нас перед Отцем Небесним, перед своїм Сином. Ми можемо спокійно так говорити. Її молитви є сильні. Ми можемо звернутися до тексту Старого Завіту, коли Адам і Єва згрішили, і пригадуйте, коли Господь вступає в діалог з ними, чому ти це зробив? Адам, Єва, Адам каже, жінка, яку ти мені дав, яку ти мені дав, дай ти докором, вона мені дала це їсти. Так. А ти чому зробила це? Змій спокусив мене, змій. І що тоді говорить Господь? Поставлю ненависть між тобою, а жінкою, між потомством її, а потомством твоїм. Він зітре тобі голову, а ти будеш старатися вкусити його в п'яту. Оця ненависть, я вам скажу, це величезний страх диявола перед Богородицею. Величезний. Він нікого не боїться, як боїться так, як не боїться так, як боїться Пресвятої Богородиці. Ось його величезний страх, тому що вона породила того, який стер його голову, ослабив його силу, і до кінця світу він вже є умалений у своєму діянні. І тому на протязі століть люди вірили в заступництво Пресвятої Богородиці, і ось це свято Покров, воно має просто історичні сліди, бо що сталося, що ми ввели свячення, святкування свята Покрови? Сталося в дев'ятсот третьому році в часі правління візантійського імператора Лева шостого Мудрого. Славний Царгород оточили військо арабів, в місті почала поширюватися пошесть. Шукаючи порятунку, народ зібрався в храмі Пресвятої Богородиці, вона мала назву Влахернська церква, де знаходилася риза Пресвятої Богородиці, і ревно молилися до неї про заступництво. Серед молільників були Андрій, Христа ради юродиві його називають. Хто такі були юродиві? Це люди, які добровільно відмовлялися від користування розуму, здавали в себе ніби такими неповноцінними, неповносправними, хоча вони абсолютно мали повноту розуміння і могли нормально володіти цим своїм розумом. І своїм учнем Епіфанієм. І тоді сталося оце видіння. Андрій бачить, що від дверей до престолу йде сама Пресвята Богородиця у повітрі.
І в супроводі святого Івана Хрестителя і Івана Богослова. І він думав, що це в нього якась галюцинація. Тоді запитує у свого учня Епіфанія і каже до нього: чи бачиш ти Госпожу і царицю світу? Бачу, відповів Епіфаній, Отче мій духовний. Богородиця довго молиться біля престолу, потім знімає своє покривало омофор, покриває ним людей, зібраних в храмі. Про цю чудесну подію дізнається ціле місто, можливо, навіть вороги, але стається чудо, облога була знята і місто було звільнене, і хвороба ця відступила. І тому якраз оце свято по сьогоднішній день відзначається. В самі греки це свято Покров відзначали до тисяча чотириста п'ятдесят третього року. А чому далі не святкували? А тому, що турки взяли Константинополь і церкву Софії, яку по сьогоднішній день вони нею володіють, перетворили якраз в мечеть. І от тому то якраз це свято занехало. І я не раз сам собі думаю, от нам забирали, позабирали храми. За щось Господь допустив, що нам храми ці забрали. Можливо, якісь були прогрішення, невідомо чиї і так далі. Якийсь допуск в цьому є. А уявіть собі, оця церква Софії, які були е, посланці Володимира Великого, і коли була там відправа, що вони сказали, коли вернулися до Києва? Ми, каже, стояли так, якби в небі. Така краса храму і такий спів церковний. Ви можете знайти десь в Вікіпедії чи в якихось інших підручниках, побачити якраз оцю церкву Святої Софії. Це є прекрасний архітектурний монумент, але він не є в руках християн. Ким був Андрій Христа Ради Юродивий? Історики припускають, що це був слов'янин за походженням, який був проданий в рабство. Там він пізнав Христову віру, добровільно взяв на себе подвиг юродства. Ідучи за словами апостола Павла, ми нерозумні Христа ради, ви ж Христа ради розумні, ми немічні, ви міцні, ви славні, ми безчесті. Церква Покров Пресвятої Богородиці взагалі святкування в Україні. Історичні моменти. Володимир Великий в дев'ятсот дев'ятдесятому році, коли будує Десятинну церкву, посвячує Пресвятій Богородиці, і вона мала назву Успіння Пресвятої Богородиці. Між іншим, фундаменти її знайшли. Ярослав Мудрий в тисяча тридцять шостому році розбиває орди печенігів. На знак вдячності Богові і Пресвятій Богородиці будує церкву Благовіщення на Золотих Воротах. Ви цю церкву в Києві можете побачити. Її відреставрували, можете прийти і подивитися.
Князь Ігор Святославич, герой епосу «Слово полку Ігоревім», після втечі з полону йде з поклоном до чудотворної ікони Божої Матері Пирогощі, щоб подякувати їй за порятунок. Деякі наші князі мали на своїх печатках та якраз зображення Пресвятої Богородиці амо або молитву до неї. В Запорізькій Січі була церква на честь покрову Пресвятої Богородиці. На одноіменній іконі, яка знаходилась в цій церкві, верху над зображенням Богородиці був напис «І збавлю, і покрию люди моя». А від імені предстоящих запорожців на стрічці внизу було написані слова молитви: «Моли, покрий, на, моли, покрий нас чесним Твоїм покровом і збави нас від усякого зла». І поема «Іржавець», хто має вдома в себе кобзар, можете відкрити. І це поема «Іржавець», де згадується якраз про цю ікону в цій поемі Тарасом Шевченком. Наробили колись шведи великої слави, утікали з Мазепою бендери з Полтави. Не втікали б із Хортиці славні небожата, не плакала б Матір Божа в Криму за Україну. От коли вони втікали, вони взяли ікону з собою. Але татари їм не дозволили будувати храм, вони тримали цю ікону в такому наметі. Коли повернулися назад, принесли, е, принесли її в Україну, і тоді, <laughs> каже, що ця ікона заплакала Матір Божа, сльозами святими заплакала, милосердна неначе за сином, і Бог зглянувся на ті сльози, прочистої сльози, побив Петра, побив ката на наглій дорозі. Вернулись запорожці, принесли з собою в Гетьманщину той чудовий образ Пресвятої, поставили в Іржавці, в мурованім храмі, отам вона досі плаче, та й за козаками. І взагалі Шевченко мав особливу набожність до Богородиці і поема «Марія». Я би радив знову звернутися до його творів, Кобзарі, поема «Марія», прекрасна є молитва. Все уповання моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердя Твоє все уповання моє, на тебе, мати, возлагаю, святая сило всіх святих, пренепорочная, благая, молюся, плачу і ридаю, возгри пречистая на тих окрадених сліпих невольників, подай їм силу Твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого-самого краю. Достойно пітая, благаю, царице неба і землі, воньми їх стону і пошли благий конець, о всеблагая.
І такі речі треба нам знати, що Шевченко мав величезну набожність до Богородиці, хоча сварився деколи з Богом так, що аж, думаєш, певно, грішив. <laughs> Бо він, знаєте, бачив ці мучення нашого народу і каже, ти там сидиш і бачиш, і не бачиш, як бідний люд тут терпить і мучиться. Знаєте, сварився. Але його тіло є абсолютно не розкладається, і ви уявіть собі, що це перевірялося декілька разів, його тіло є нетлінне Шевченка. Уявляєте? Нетлінне. За часів Мазепи козаки мали свого роду релігійний гімн «Нам поможе святий Юр і пречиста мати турка звоювати». Пісня дуже гарна, десь в Гуглі можете собі включити. Покров Пресвятої Богородиці був головним святом і могутньою охороною від ворогів, і Українська повстанська армія. Є дві дати, не знаю, яка точна, одні кажуть в сорок сьомому, другі в сорок другому році, що свято Покров, це в них було властиве свято. Петро Порошенко, наш президент, це свято вів захисників вітчизни, коли, в якому році? дві тисячі чотирнадцятому році, і це свято по сьогоднішній день ми святкуємо. На даний час Покров Пресвятої Богородиці Днем захисника вітчизни. І тому, дорогі мої, мусимо розуміти, що Богородиця – це не є остання особа, яка може заступатися за наш народ. Ну, коротенька літургійна молитва. Прийдіть всі любителі праздника, прославмо чесний покров Божої Матері. Вона бо до свого сина благально руки простерла, а її святим покровом увесь світ покритий. Тому устами і серцем, піснями і співами духовними з усіма, що прибігають, празднуємо цей праздник світло. І встаньте всі зараз. І ми ще таку коротеньку молитву до Пресвятої Богородиці повторимо за мною. Пресвята Богородице,
Пресвята Богородице,
покрий своїм покровом
покрий своїм покровом
нашу неньку Україну.
нашу неньку Україну.
Амінь.
Амінь.
Дякую.